Друзі, привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі із подкастами. Сьогодні в нас буде розгляд книги номер одинадцять. І ця книга називається «Дисципліна – це свобода. Як звільнитися від слабкостей і досягати бажаного» від автора Джоко Віллінка. Цей автор – це колишній е, морський піхотинець, е, піхотинець е, армії С Ш А. Він пройшов, наскільки я знаю, не одну дуже круту операцію гучну, яку, про яку ми з вами могли читати в новинах. І після того, як він завершив свою кар'єру морського піхотинця, він почав е, преподавати і різні фішки мотиваційні, і плюс він почав писати книги, які одразу стали бестселером, бестселерами по версії різних американських журналів. Тож цю книгу я піддивився в одного з фітнес-тренерів українських, і я швиденько її собі придбав вже досить давно, електронний вид перечитав, і вона мені, ну, можна так сказати, вона не лишила мене а, осторонь, тому що то, що там пишеться, там дійсно ці штуки, котрі можуть допомогти любому, любій людині, а, як у повсякденному житті, так і в досягненні своїх цілей. І не обов'язково ці цілі мають бути пов'язані з роботою чи зі спортом. Це таке універсальна штука, можна так сказати. І м- я сьогодні підготував для вас п'ятнадцять висновків із цієї книги і невеличку таку рецензію. А ця книга, це, можна сказати, вона є набором військової мудрості і філософії, яка присвячена самодисципліні і самовдосконаленню. Автор говорить дуже легко, без обтяжень, з деталями про переваги вправ, про переваги здорового харчування, як вийти із зони комфорту і неусидчивої праці. Деякі поради, скажу вам відверто, можуть казатися нам з вами досить суворими, але попри то можу сказати, що вони є корисними, і вони будуть корисними для тих, хто шукає шлях до особистої відповідальності і самодисципліни.
Скажу чесно і відверто, що мені цього не вистачає само, самодисципліни. І я вже хоч багато років кажу, що дисципліновані люди можуть досягти будь-чого в будь-який проміжок часу і бути дуже класними, проте в мене є на сьогодні е, проблема з самодисципліною. Тому е, приступимо до п'ятнадцяти висновків саме із цієї книгою. А книга під номером, нагадую, одинадцять, автор Джоко Віллінк, і вона називається «Дисципліна як е, дисципліна – це свобода, як звільнитися від слабкостей і досягати бажаного». Висновок номер один. Погнали. Дисципліна е, равно свобода. Автор стверджує, що дисципліна в особистому і професійному житті призводить до свободи. Висновок номер два. Не шукайте мотивації, розвивайте дисципліну. Мотивація може зникнути, але дисципліна залишається постійною. Такий дуже цікавий висновок, і я гадаю, що він дійсно працює. А висновок номер три. Поступовість. Поступове покращення веде до великого успіху. Хочу трохи зупинитися на цьому висновку і навести вам такий приклад, що, наприклад, дуже класно зранку прокидатися і замість того, щоб бігти пів на пів чи марафон, чи марафон, чи вбивати себе там годинною працею у спортзалі, наприклад, треба починати з малого, як каже пан Роман, помаленьку. Не все одразу, да? Робить, пропоную робити собі і вам п'ятихвилинну руханку або ж зарядку. Да? Не треба в п'ятнадцять хвилин навіть. Почніть з малого, з п'яти хвилин. Прокинулись, підтягнули, розтягнулися, зробили п'ятихвилинну рухавку, випили два келиха теплої води з лимонним сіком трохи, і ваш день набагато краще почне починатися, якщо ви зробите собі це у привичку. Це був висновок номер три. Висновок номер чотири. Відповідальність. Беріть на себе відповідальність за своє життя, щоб контролювати його. Тобто нам іноді дуже зручно перекласти відповідальність на когось іншого, наприклад, на нашого керівника, чи на нашу дружину, чи на нашого а, чоловіка, так, і сказати, у мене не виходить, тому що там той, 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 той винен.
Фішка в тому, що якщо ви почнете брати відповідальність саме на себе, а не перекладати його на інших, то ви побачите, як почне змінюватися ваше життя. Тому що ви почнете розуміти, що насправді то все залежить від вас, а не від е, якихось інших людей, котрі є в вашому оточенні. Це був висновок номер чотири. Висновок номер п'ять. Почніть рано. Раніше прокинутися дає вам більше часу на досягнення цілей. Це дуже класна штука. І дійсно, якщо е, взяти собі за звичку лягати спати о десятій, наприклад, і якщо е, ви, як і я, середня статистична людина, то шість-сім годин нам е, вистачить для того, щоб виспатися, відпочити і з новими силами починати новий день. І, наприклад, лягаємо о десятій, а прокидаємось плюс шість годин, о четвертій, чи плюс сім, о п'ятій ранку. Якщо ви почнете прокидатися о п'ятій ранку і почне, ваш день буде починатися о п'ятій, то а, на, на, насправді до дев'ятої ранку у вас ще вже є чотири години. чотири години – це пів робочого дня. За чотири години можна встигнути дуже багато всього. Тому почніть, починайте рано. Починайте помаленьку, рано. А, сьогодні а, лягте спати не о дванадцятій ночі, а об одинадцятій чи пів на одинадцятій. Так потроху-потроху до десятої, да, і починаємо раніше прокидатися. Ви побачите, як ваш організм, по-перше, вам, він вам подякував і подякує, тому що мелатонін буде вирабатуватися в вашій голові у той час, коли він саме має це робити, так? І а, раннє прокидання плюс в комбінації з п'яти-десяти хвилинною руханкою – це дуже класна штука. Дуже раджу. А висновок номер шість. Фізичне здоров'я. Регулярні вправи і здорове харчування – ключ до, до здоров'я та продуктивності. І плюс я від себе можу додати, що також здоровий сон. Здоровий нормальний сон, коли ви лягаєте спати о десятій і прокидаєтесь раніше, ніж о шостій. Це буде дуже класно і м- ефективно. Висновок номер сім. Виходьте з зону комфорту. Щоб рости, потрібно подолати свою зону комфорту. Дійсно, якщо ви м- боїтесь, наприклад, з кимось заговорити, чи, чи щось почати, чи показати ваше обличчя в сторісах в Інстаграмі, не бійтеся. Спочатку буде чи комусь зателефонувати по роботі, наприклад, запропонувати якусь послугу. Це може спочатку бути дуже страшно, ви там десять пітів з вас зійде, так? А, і, а потім воно буде йти як по маслу, і кожен раз, коли ми будемо з вами долати свою зону комфорту, в нас буде м, зріст.
А висновок номер вісім. Не бійтеся відмов. Відмови є частиною процесу навчання, вони вчать нас, як стати кращими. Дуже згоден з автором щодо цього висновка. Висновок номер дев'ять. Будьте простими, не ускладнюйте ситуації, коли цього можна уникнути. Це також дуже крута штука. І, наприклад, щоб зайнятися спортом, вам не треба купляти сто п'ятдесят тисяч різної форми, саме найкращі кросовки, на якесь найкраще обладнання, чи е, якщо ви бажаєте кататися на велосипеді, то не обов'язково собі е, ставити ціль купити велик за ровер за три тисячі євро. Так? Я от, наприклад, минулого року купив собі беушний е, ровер за п'ятдесят євро, і я скажу чесно, що я дуже задоволений цьому роверу, і я почав кататися на ньому, і це було майже щодня, я проїжджав по десять кілометрів, і, по-перше, в мене дуже сильно змінився ритм мого життя і мого, мій денний розпорядок. Я почав кайфувати від того, що в мене м, надлишня вага почала скидатися, і я почав себе відчувати дуже в тонусі. Ми завжди щось бажаємо ускладнювати. Почніть з малого, потихеньку. п'ять хвилин рухавка, потім десять хвилин рухавка, потім е, на які, якісь кросовки звичайні для того, щоб почати бігти. Не обов'язково бігти одразу десять кілометрів чи двадцять кілометрів. Почніть з кілометру, і ви побачите, як е, ваше життя почне змінюватися. Висновок номер десять. Будьте віддані. Відданість справі – це ключ до успіху. Навіть нічого додати не можу. <laughs> Висновок номер одинадцять. Постійно вчіться. Завжди шукайте нові можливості для навчання. Це не має значення, скільки вам років. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, навіть дев'яносто років – це не привід перестати навчатися. Висновок номер дванадцять. А використовуйте відгуки. Відгуки. Відгуки допомагають вам розуміти, що потрібно покращити. Це мається на увазі, якщо ви пропонуєте якусь послугу чи продаєте якісь товари. Так, відгуки – це безкоштовний спосіб покращити свою послугу або товар. Висновок номер тринадцять. Будьте рішучими, не бійтеся приймати рішення. Дуже класний висновок, дуже згоден з ним. Висновок номер чотирнадцять. Розвивайте витривалість. Витривалість допомагає вам працювати довше і жорсткіше. Мабуть, тут мається на увазі, що автор все ж таки був морським піхотинцем, і от наприкінці книги він пропонує читачам займатися тренуваннями. Якщо скажу чесно, я коли побачив ці тренування, то трохи злякався, тому що він там такі програми прописує, що просто, я не знаю, я навіть один круг, не см-, одно коло не зможу зробити того першого тренування, то, що він пропонує зробити. Але попри то, якщо люди це роблять, ну, так, значить, це працю-, працює, працює.
Висновок номер п'ятнадцять і останній на сьогодні. Живіть зараз. Не витрачайте час на жаль про минуле або стурбованість про майбутнє. Живіть зараз і робіть все можливе, щоб досягати своїх цілей. Ці висновки, ці висновки відображають основні принципи, які автор пропонує, пропонує у своїй книзі, і щоб допомогти читачам розвивати дисципліну та досягати своїх цілей. Дуже вам вдячний за ваш час. Сподіваюся, що ця книга, цей невеличкий подкаст був вам цікавий. І я бажаю вам, як завжди, всього самого най-най-най-найкращого. І побачимось чи почуємось з вами у наступних подкастах. Пока!